Що закладено в основу нової української школи і чим вона відрізняється від традиційної шкільної програми або типової шкільної програми? До того, як з'явилися всі нові модульні навчальні програми, була одна типова. Да? І ми з вами за нею виховувались і нас за нею навчали. А тепер підхід до навчання зовсім інший. Ось, наприклад, протягом минулого року дехто з колег, молодих, початківців, часто ставили таке питання, в чому взагалі відмінність? Чому це відбувається? Тому що нововведення і реформування освіти вже йде досить багато років. Да? Ми наближаємося вже до 10 років того, як впроваджується концепція нової української школи, але на місцях, скажімо так, в закладах освіти це відбувається досить повільно або взагалі не відбувається, тому що так зручніше дотримуватися такої усталеної форми, як проводити ці уроки. І, на жаль, це відбувається не тільки в школах, наприклад, там якихось віддалених від центру України регіонах, областях. Це відбувається в столичних школах, в приватних школах. Чому? Тому що, як на мене, да, це відбувається через те, що досі вчителі не мають нормальних, ефективних, хороших інструментів, як це впроваджувати, як працювати з цим з дітками, як самому до цього адаптуватися.